Всім привіт! Знову Ніколов, начитавшись газет до вас імпортних. Значить, у нас така історія, що Трамп дуже допоміг Зеленському оцим ударом по грантажерам всього світу. От Трамп заборонив мінімум на 3 місяці всі гранти, які там Америка надавала по лінії держави. Для України це означає мінус мільярди доларів, які розходились головним чином вообще-то по урядовим структурам і от таким, знаєте, закупівлям генераторів для водоканалів, щоб під час відключення електроенергії воду в будинки можна було качати. Там навіть енергообладнання навіть для Ахметова там допомагали, щоб встановити, щоб було світліше у нас в домівках. От. Але по ходу що вийшло? Баниться ж то вся допомога грантажерська, да? І в тому числі, от що дуже має бути вигідно Володимиру Зеленському, це буде ударом по всяким таким медійним редакціям або ж громадським організаціям, які займаються корупцією в Україні. По суті, от за моїми спостереженнями останніх років, редакції ж, медійники або активісти, які залежать <clears throat> від американського фінансування, це, по суті, лишились єдині, хто, в принципі, і міг відкрити рот і розповісти про корупцію у команді Зеленського, умовно кажучи, міг взяти в рот слова "Єрмак і корупція" і скласти їх в одне речення. От. Але, ну, скажімо так, перекриваючи всім кисень, зникає це останнє, та залишаться лояльні, напівлояльні медійники, які там, знаєте, так от завжди раді об'єднатись довкола прапора, завалить піздак і не помічати проблем в країні, тільки би це тримати єдність з командою Зеленського, Єрмака. Ну, щоб не шатати будку, а то Путін нападе. От, це допоможе Володимиру Зеленському втримати інформаційний фон на вибори, якщо і коли вони будуть. Враження, що там башку зірвало і всі біжать на ті вибори, ну, на жаль, повно. І, тобто, коли б вони не були, придушення ну, інакомислящих засобів масової інформації Зеленському буде дуже на руку. Йому фактично залишиться нейтралізувати політичних конкурентів, здатних розмити парламентську більшість з ним. Я не маю жодних сумнівів, що Залужному поінформували про Те, проти яких генералів з його оточення будуть відкриті справи там за здачу Херсонщини, ну там Чонгару, це побачите, ще Залужний буде за то відповідати. Немає жодних сумнівів, що військових будуть шкварити далі справами по там здачі Харківщини чи ще щось, ну там фронт десь не втримав. Коротше, ще буде більше гвалту про м'ясників і так далі. Ну, тобто буде зашкварювати сам мілітарний дискурс. Немає жодних сумнівів також, що і Буданов там на виборах, <laughs> скажімо, там висунеться, да, підніме голову над окопом, і люди, які йому довіряють, скажімо так, теж будуть консолідовані, ну, не довкола Залужного чи якихось бойових генералів інших. Ну, тобто, повне враження, що підготовка до виборів іде, але не в плані, там, знаєте, от там штаб уже зібрали і все, от побігли, полетіли. Ні, зачищаються поля, тут коситься все, що там піднімає голову над бруствером. І причому в силу природних причин от Трамп допомагає Зеленському то все втримати. Бо вся фактично медійка його. Удачі нам усім!